Останні п'ять років я займався вивченням психології та намагався дати відповіді на багато сакральних питань за допомогою науки. У мене було багато клієнтів, працюючи з якими я збирав статистичні дані. Я вивчав архетипи соціальної ролі та психологію часу і дійшов до наступних висновків. Я, перш за все, виділив а, три головні сфери людського життя: сімейну особисте життя, соціальну, це кар'єра, та індивідуальну, як говорять, самість. У кожній із цих сфер найчастіше зустрічається шість архетипів, тобто тих внутрішніх станів, у яких ми можемо перебувати, ким ми себе відчуваємо зараз і тут. І що найцікавіше, ці стани змінюють один одного циклічно з певною інтенсивністю. Інтенсивність залежить від внутрішнього темпоритму людини, самого архетипу, об'єктивного часу, рік, сезон, місяць, тиждень тощо. Система складна, і щоб ви не втомилися, переходжу до найцікавішого. Усереднюючи результати, я розробив систему передбачень, залежно від того, який архетип у вас домінує зараз і який об'єктивний час. Ця система пов'язує вашу підсвідомість і мою, відкриваючи можливість нам усім зануритися в єдине. І найпотужнішим інструментом для цього для мене стали метафоричні асоціативні карти «Хабітат». Я вже говорив про це в попередньому ролику. Ну і якщо вам ще не стало нудно і ви все ще тут, пройдемося по всіх архетипах. А ви запам'ятовуєте три карти, які з'являться на екрані. Для запам'ятовування карти були пронумеровані і вам потрібно запам'ятати до трьох цифр. Обирайте карти, які найбільше відповідають вашому внутрішньому стану на даний момент. Не включайте мислення і намагайтеся вловити перший внутрішній відгук. Якщо карт буде менше трьох, це нормально. Значить, ті архетипи, що ви обрали, діють сильніше. Отже, перше, коханець прагне підкорювати людей через інтимні стосунки. Чоловік-коханець часто орієнтований на інтимні завоювання, а жінка-коханка на підкорення чоловіків через інтим.
Самітник відкидає парні стосунки або підсвідомо призводить до того, що відкидають його. Насправді він просто не вміє їх будувати, бо проявляє крайню ступінь інтроверсії. Мати своє існування присвячує народженню і вихованню дітей. Може домінувати також у чоловікові, якщо він приділяє дітям більше уваги, ніж дружина. Батько своє існування присвячує вихованню дітей, забезпеченню їхнього майбутнього. Супруг своє існування присвячує партнеру, ставить його на перше місце, іноді навіть замість себе. Дитя повністю розкривається в колі сім'ї, не відбудовує захисту від близьких, усі думки озвучує. Вождь має організаторські здібності, колекціонує зв'язки, лідер, який організовує роботу групи. Воїн має міцні принципи, знає свою справу, йде на власний ризик заради всіх. Мисливець дбає про забезпечення себе і своїх близьких. Його цілеспрямованість спрямована на заробляння грошей і кар'єрне зростання. Друг присвячує свою діяльність допомозі друзям або одному другові. У цих стосунках він віддає більше, ніж отримує. Бунтівник завжди йде проти течії, не як усі, ненавидить бути зобов'язаним. Мандрівник звертає свій погляд до незвіданого, дослідник втрачає інтерес до вже налагодженої справи або обжитого місця. Трикстер – авантюрист, який тягнеться до ризику. Він висміює всіх навколо, підбурює до руйнування правил, але зазвичай це призводить до створення чогось більш досконалого. Творець прагне до нового, створюючи з наявного, натхненний ентузіаст, розраховує лише на свої сили. Мудрець – холоднокровний мислитель, який завжди знаходить рішення, максимально об'єктивна людина.
Маг довіряє своїм відчуттям, інтуїт, концентрує свою енергію за допомогою ритуальних дій, розраховує на допомогу зовнішніх сил. Жертва очікує ворожих дій і часто провокує їх до себе, повторює свої життєві ситуації, щоб виправити їх, але не довіряє своїм силам і чекає, коли їй допоможуть. Маска ховає від інших справжні думки і почуття, створює картинку себе відповідно до власних параметрів, таких як вік, освіта, стать, комплекція та очікування оточення. Ну що, впізнали себе? Пишіть у коментарях номери своїх архетипів. Але це ще не все. Переходіть за посиланням в шапці профілю в Телеграм, де я завтра викладу передбачення і пораду від карт Хабітат на наступний тиждень спеціально для ваших архетипів. Зробіть це прямо зараз, бо передбачення будуть набагато точніше, ніж у Таро.